Слухайте, можете назвати мене старим і нудним, але я і справді вважаю, що соцмережі трішки підзіпсували цей світ. Тому що саме через соцмережі люди намагаються робити дивні абсолютно фото, думаючи, що ці фото зроблять їх популярними. От, наприклад, у Сполучених Штатах чоловік під час фотосесії на весіллі зламав своїй нареченій ногу. Так що весілля у них було веселе, але пройшло в травматології. Ще більше шалених історій просто зараз, в ранку у великому місті.
Що у США чоловік зробив з дружиною у день весілля? У Франції жінка подала до суду за те, що їй 20 років платили зарплату просто так. А дівчина заради Ілона Маска стрибнула до піраній. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. У США 27-річна Мері Грінвелл загриміла до лікарні у день, який мав би бути для неї найщасливішим, повідомляє Нью-Йорк Пост. Після церемонії одруження дівчина та її коханий Блейк відправилися на весільну фотосесію. Вочевидь, аби фотографії не були банальними і нудними, хлопець вирішив додати трішки оригінальності і грайливо застрибнув на спину нареченій. Мабуть, Блейк на радощах забув про свої параметри: зріст 182 сантиметри і вагу 136 кілограмів. Наречена вмить впала на землю, відчула печіння у лівій щиколотці, одразу зрозуміла – це перелом. Молодята залишили 150 своїх гостей святкувати їхнє весілля на вечірці за 7 тисяч доларів і помчалися у лікарню. Дівчина жартує, її весільна сукня неабияк пасувала лікарняній палаті. Нічого не робити, отримувати зарплатню – невже не мрія? Саме така історія трапилася із француженкою. Вона 20 років не ходила на роботу і отримувала за це гроші. Але уявіть, вона подала до суду на компанію, яка платила їй просто так. Розповідаємо деталі. 1993 року Лоуренс Ван Васенхоу взяли на роботу секретарем та спеціалістом відділу кадрів у велику телекомунікаційну компанію Франції. Жінка народилась із частковим паралічем обличчя та кінцівок. Компанія підлаштувалась до її медичних умов, однак згодом, коли працівниця приїжджала і попросила перевести її у інший регіон країни, менеджери цього не зробили. The Sun пише, компанія отримала висновок лікаря про те, що посада жінці не підходить.
Тож працівницю перевели в режим очікування, потім на лікарняний і зовсім запропонували піти на пенсію через інвалідність. Лоуренс це дуже образило. Вона назвала себе секретарем-вигнанцем, тому що компанія перестала давати їй завдання і при тому продовжувала платити повну зарплатню. Так тривало цілих 20 років. Адвокат Лоуренс стверджує, що жінка через ізоляцію впала в депресію. Вона вирішила більше не терпіти, вимагає повернути її на роботу і подала до суду на компанію та чотирьох її менеджерів за моральні утиски та дискримінацію. А жінка з Коста-Ріки стрибнула у небезпечну річку, повну піранії заради Ілона Маска. The Sun розповідає, 28-річна Тамара Еспіноса Агуеро вважає мільярдера Маска не просто своїм кумиром, а справжнім месією. Вона вірить, що він Спаситель Ісус Христос. Її божественна мрія розповісти про це всім. Дівчина рішуче була налаштована повідомити це всьому світу. Через те, що в неї не було візи, митники заборонили їй в'їзд до Аргентини. Тож вона вирішила плисти річкою Парана, що кишить м'ясоїдними піран'ями. Тільки-но вона стрибнула у воду, течія її вмить підхопила і понесла. На порятунок дівчини на диво прийшов не всемогутній Маск, а берегова охорона. Дівчину витягли з небезпечної річки цілою. Після такої витівки її відправлять додому у Коста-Ріку. 23-річна фрілансерка Грейс збрехала на роботі, що не зможе працювати, бо погано почувається, і їй терміново потрібно до лікаря, а сама насправді сіла на літак до Балі. Все б нічого, і план був би успішним, якби на той же рейс не прийшов менеджер з її компанії. Newsweek пише, керівник дівчини побачив її, підійшов зненацька, назвав її ім'я і запитав: «О, так це лікарня?» Пізніше в салоні літака чоловік сфотографувався на фоні Грейс і надіслав їй фото. Після чого дівчина натягнула капюшон і сиділа так весь політ. Кумедно і соромно водночас. А що б ви зробили в такій ситуації?